Так, всім привіт, Ford Focus. Проблема наступна. Власник тут моторчик повимивав. Ну, збирається масло в колодцях. Тобто з часом гума дубіє і нічого з ним не зробите. І попросив усунути цей дефект. Ось такий приїхав комплект. Будемо замінювати. Сподіваюся, що тут не буде пригод. Пам'ятаєте, є такі, що затягують так, що болти прокручуються в втулці. І прикипають форсунки. Сподіваюся, що тут такого дефекту не буде. Ми це все діло усунемо, вичистимо колодці, ну, форсунки промастимо. Плюс я замітив, що тут таку шляпу зробили, бачите, вона якраз підтікає, бо мокра. І так само замінимо, воно в мене є. Тобто все міняємо, плюс у нас є ось така фігнюшечка з цілими вусиками. Тобто все зробимо гарно по заводу. Давайте це все діло розбираємо і сподіваюся, що форсунки нам дадуться легко. На цих автомобілях часто буває так, що форсунки важко зрушити з місця. Ну, візуально тут таких накипів жорстких немає, тобто надіюсь, що вони відкрутяться і витягнуться без всяких пригод. Поїхали. Так, перша пригода, як бачимо, у нас втулки прокручуються. І не дивно, бо я бачу, що тут провпилювали, тут просверлювали і тут теж просверлювали, щоб закрутити біту. Коротше, з цієї ситуації вже штовхнулися попередні майстри. Коротше, отака шляпка. Так, дві форсунки у нас вилізли легко, з двома прийшлось побавитися. Причиною того, що я вже тут їх повичищував трохи. Раз, два форсунки у нас. Ні, тут ці дві форсунки цього у нас того влазили. Ця пішла простіше, оця третя прилипла так, що капець. Причиною в чому? Прогорали шайби. І от ця чорна та жужа сюди налипла і не відпускала. Нагрівав, заливав туди і очисник карбюратора, він файно відпустив її. Коротше, трошки побавились, але пішла. Ця пішла трошки легше. Ці дві взагалі легко відкрутилися. Можливо, їх замінювали. Ну, шайби всі і так міняємо, в комплекті шайби нові. Ось так прогорають шайби. Коли тако прогорає шайба, І ось особливо тут оця у нас та, що найбільше засралася, вона отака просікла. І відповідно вона підсікала і гнала. Весь цей гар йшов сюди попри цю форсунку. Коротше, прийшлось побавитися. Так, ліхтарик. Вичистив колодці. Ось такі у нас колодці. Білосніжний, білосніжний. Це його трошечки там я вичихав, але трошечки десь там на стінках може трошки ще лишилося. І цей теж білосніжний. Все, повідчихлю. Тепер наша задача зараз зняти ці сальнички, заложити по нашій прокатаній процедурі нові сальнички. З цього комплекту ми сюди переставляємо оці дистанційні шайби. Вони прижимають сальники, нові сальнички. Перекрутимо шпильки і нові шайбочки. Коротше, замінюємо все, весь кіт. Так, добренько, давайте перше викорну сальники. Мені під одним відео написали: о, то все фігня, таке неможливо, так легко це не знімається. Так, легко не знімається, є випадки, що легко знімається, є випадки, з чим треба побавитися. Сальники старі демонтую ось таким гаком, запихаю його всередину отако і підтягую. Підтягнув один бік, відпустив, пропхав далі, підтягнув другий бік. Та трошки незручно. Тако чикс і другий бік. Чикс і цей бік. Підтягнув, загнав далі. Так, щоб трубку не вивертати. Так, з цим треба побавитися. Чикс, підтягнув. Чикс, підтягнув. І все, колечко злізло. Ну, це так. Для справки. Бо є багато хто там мудрує, саморізи закручує. Ой, ми просверлили саморізом цей на холєру. Де ви виділи, щоб я саморізом це витягував? І бачите, всі колодці ціленькі. Зараз легонько їх повитираю і закладаємо нові сальнички. Пояснюю, як заганяю. У мене просто є така гільза від головки для коліс. І отака головка. Це в даному випадку на 16. Я підібрав по діаметру, вона ідентична по діаметру самого того колодця. Мається на увазі самого того циліндрика. Ну, в мене є ще один набір ключів, то там 15 такого самого діаметру, то це 16 тоненька. Чикс, сюди сальник населили, поставили і гільзою вганяємо, поки не сяде сальничок ось тако. Чикс, ідеал, ідеал. Він має там посадку, він в ту посадку впирається і глибше він не провалиться, не переживайте. Так, зараз хтось скаже, нафіг ти ті шпильки чіпаєш?
Ну, ми ж відбиті на голову. Ми, як то кажуть, хочемо якнайкраще. Три шпильки тільки відкрутилися цілими. Решта шпильки обрізає зверху цього шліци. Зараз будемо накручувати гайки і зривати їх. Коротше, ми не шукаємо легких шляхів, ми себе озадачуємо додатковим кексом. Дистанційні шайби, мідні шайби, все поставив. Давайте навинчуємо гаєчки, я підготував, і будемо відкручувати. Так, взамін штатної шістки забив вісімку, є 8. І таким чином, ну легонько, без фанатізму сильно не гепав, щоб не наробити ділов. Настромив. І, коротше, так всі шпильки таким способом повиверчував. Зараз закручуємо абсолютно нові шпилечки. Як то кажуть, робити, то робити на совість. Я впевнений, що там по-любому дехто сказав, та ну нафіг, нафіг нужно. Закрутили би на старі і забили би. Ну ми ж упороті. Все, шпилечки нові. Нові. Добре, давайте ставимо форсуночки і закручуємо їх. Так, зразу наживляємо гайки. Наживили. Це вже є, скажімо так, ну, спозиціонували ми, скажімо, форсунку. Перетягуємо з моментом 4,5 ньютона. Ну, там рекомендується від 4 до 5, я даю 4,5. І кожен з винтів, навіть не кожен, достатньо навіть той, що ти візуально бачиш, що, наприклад, там більше закручено, там менше. Той, що менше закручено, притягуєш його на 90 градусів. Це достатній момент, більше не варто, тому що можна зламати коромисло, якщо будете сильно перетягувати. Мідна шайба свою роботу виконає. Так, все, закладаємо нові резиночки сюди зелені. І монтуємо все це діло. Перетягуємо ще раз ці гайки, бо я їх просто притягнув. І підключаємо всі решта магістралі. Так, зібрав, трошки замив, то що там бризги було солярки. Так, зараз ще це поміняємо, давайте. Коротше, виглядає так і зараз ось так. Ну, завод, хвостики, все, тут було положення диктується. І чотенько, плотненько. До речі, тим болтом роздавили оцей корпус. Я почав його витягувати, він взагалі розколовся в руках. Так що, ха-ха. Тому і хвостики в ньому повідламувалися, він вже старістю зруйнований. Все, оці всі приблуди ми поміняли. Кулечки маленькі, шайбочки і тому подібне, шпилечки. Давайте запустимо, хай попрацює.
Так, прокачали. Все, поричкає. Працює. Тут я грушу просто підкидаю. Звідси сюди просто вставляю. У мене є два перехідника і груша. Чик-чик, накачав, назад защелкнув. І машиночка запускається. Ну, нема на фордах насосу підкачки. Якщо ви будете пробувати так підключатися, ви будете довго і нудно маслати, як ви що запустите. І то не факт, що ви його запустите. Тобто в будь-якому випадку треба грушу підкачувати. Тут трошки ще я змивкою шарашив. Тобто воно ще місцями трошки мокре, воно зараз висохне, воно прогріється, стане тепло, то воно випарується. Все, чики-пуки, робота виконана. Чіпаємо захист і алаверди. Так, все, закрутив. Автомобільчик готовий, віддаємо. Гарно працює двигунчик, чистенько. А тут нема що хотіти, бошовські форсунки завжди гарно працюють. Ні ДМК, ні нічого, просто бомбічно. Файно. Хочете прикол? <laughs> Я кайфую. Я не знаю, чи то власник таке зробив, чи то до нього таке зробили. Індивідуальне включення підсвітки для, як то кажуть, для створення атмосфери. Ох уж ці тюнінгісти. Добре, дякую, що дивилися. Всім па.